Ліцеїстом, машиністом і карданом торсіоном. О, yes! Крутим гайки і дорожні всі вивчаємо закони. О, yes! Ми давно не п'єм чізано, ми не сито і не п'яно. О, yes! Всі ми любим ліцеїста смачно кухарів поїсти. О, yes! Рано вранці, як на танці, спішимо ми на уроки. О, yes! Ми вчимося, не звертаючи уваги на закони. О, yes! Ми завзяті ліцеїсто, слюсар автомобілісто. О, yes! Віртуозні, як артиста, тільки дайте нам поїсти. О, yes! Віртуозні, як артиста, тільки дайте нам поїсти. О, yes! Віртуозні, як артиста, тільки дайте нам поїсти. О, yes!
Сьогодні ми на цьому святі ніяк не можемо не згадати про тих, хто водіям допомагає, машини ремонтує і в рейс їх випускає. Робота слюсаря і кропітка, і відповідальна, мотори ремонтуй, відрегулюй ще й гальма, не барахли, щоб у дорозі карбюратор і щоб ніколи не сідав акумулятор.
Ця професія рекомендується тим чоловікам, котрі люблять техніку і не бояться фізичних навантажень, тому що при виконанні ремонтних робіт іноді доводиться працювати за складних умов, виконувати ремонт у важкодоступних місцях, наприклад.
Волнение, шум, удивление, это не сказка, а быль. Где-то за городом очень недорого папа купил автомобиль. Треснутый фарой, дверца старой, где-то прошедшего стиль. Где-то за городом очень недорого Папа купил автомобиль. Эй, прохожий, будь осторожен, не покидай тротуар. Остановитесь, поберегитесь, видим необычный экземпляр. Нас обгоняет, что пожелает, люди смеются во вслед. Только однажды папа отважно взял и отобрал велосипед.
Вибір життєвий – це кожного справа. Тож пам'ятайте, друзі мої, праця людини – це її слава, праця людини – окраса її.